Сьогодні Міжнародний день волонтера. У Кам'янському волонтерський рух започаткували ще з 2014 року. А з початком повномасштабної війни цей рух набрав динамічного розвитку. Волонтерство в Кам'янському охоплює всі верстви населення – від школярів до людей похилого віку. Міська влада створює всі умови для роботи волонтерів і забезпечує їх всім необхідним. Розповідає мій колега-журналіст Олексій Доніченко.
Кам'янська міська рада зібрала в одній залі тих, хто за покликанням душі у вільний від основної роботи час робить все для збору допомоги нашим захисникам. Дехто працює з 2014 року, хтось долучився до благодійної допомоги з початком повномасштабної російської агресії. Та всіх об'єднує єдине прагнення допомоги нашим захисникам і нашої майбутньої перемоги. Волонтерів щиро привітав міський голова Кам'янського Андрій Білоусов.
Волонтер – це, це не робота, це служіння. Фактично ви все своє життя, весь свій час витрачаєте на допомогу іншим людям. У вас дуже-дуже великі серця. Я хочу подякувати вам за ваше служіння нашій країні, нашому війську, нашому місту, за те, що забезпечуєте надійний тил для Збройних сил України, забезпечуючи наших військових на передовій всім необхідним. Дякую за те, що ви фактично цілодобово працюєте і в вихідні дні. Хтось вже на заслуженому відпочинку, будучи на пенсії, працює, хтось після роботи приходить і займається, плете сітки, збирає все саме необхідне обладнання для наших військових. Дякую вам за те, що ви робите, тому що робота волонтерів, вона фактично неоціненна. Ви робите дуже величезний вклад в нашу спільну перемогу. Тому дякую від усієї нашої громади за те, що ви робите. Дай Бог вам здоров'я, сил і щоб те добро, яке ви несете людям, щоб воно завжди поверталось до вас сторицею.
Були цього дня також нагороди від Дніпропетровської обласної військової адміністрації і Кам'янської районної військової адміністрації. Серед 12 територіальних громад району саме громада міста Кам'янського має лідируючі позиції і власний досвід роботи. Зустріч волонтерів була щирою і ще раз засвідчила те, що ці люди не втомилися, а продовжують і надалі вести велику благодійну роботу.
12 років ми плетемо маскувальні сітки, кікімори, багато чого по дрібничок, таких як, наприклад, матраси, подушки хлопцям, балаклави, накасники, це все ми робимо. Нижня білизна, термобілизна, це все наша організація вже на протязі 12 років працює і допомагає нашим Збройним силам України. Надзвичайно велика допомога від міського голови Андрія Леонідовича. Надзвичайно. Уже десь років 9 постійно він допомагає. Всі питання, які ми піднімаємо, він нам допомагає, вирішує їх тут же.
Ну, буквально за одну якусь 2 хвилини. Все, що ми маємо там, які там потрібні нам матеріали і так далі, завжди допомагає.
Всі, кого об'єднує волонтерська організація «Жіноча сотня», з любов'ю радіють, коли наші захисники отримують продукти харчування, маскувальні сітки, техніку і автомобілі.
Надзвичайно приємні, коли приїжджають хлопці наші з передової, і коли вони нам розказують, що дівчатка, ми все витримаємо, бо ви нас підтримуєте, нам це надає сили, енергії, і ми знаємо, що перемога буде обов'язково за нами. Захисникам, щоб якомога скоріше з перемогою повернулись додому живі й неушкоджені. А волонтерам скажу одне: волонтери, волонтери, добрих вчинків піонери. Хтось як манни їх чекає, хтось цинічно проклинає. Об'єднались волонтери, стала вся країна, стали війську помагати, як сім'я єдина. Об'єднаймось, браття милі, відстоїм державу. Слава нашим волонтерам і героям слава!
Розповідаючи історії своїх організацій про те, як люди об'єдналися і працюють, волонтери підкреслювали, що не мали б позитивних результатів роботи, якби не допомога міської влади.
Ми видаємо допомогу як продуктову, так і речі тимчасово переміщеним особам, і військовим допомагаємо. Автівки, медицина, ну все те, що вони просять і що ми можемо їм надати, все надаємо. Із останнього за допомогою Андрія Леонідовича видали автівку, на яку не вистачало.
Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов часто на передовій, завжди з потрібною нашим захисникам допомогою. Для них важливо все – і техніка, і автівки, і смаколики, і щемливі листи від школярів.
В Кам'янському сформована дуже сильна волонтерська спільнота. У нас створена рада волонтерів, куди включені 14 керівників самих потужних волонтерських організацій. Ми дуже тісно з ними співпрацюємо, практично взаємодіємо кожного дня. І в місті дійсно працює дуже потужна волонтерська команда. Це і люди, які мешканці нашого міста, це і вимушені переселенці, це і наші освітяни, і працівники сфери культури, медицини, спорту. Це люди, які забезпечують надійний тил для наших захисників, забезпечують наше військо всім необхідним. Фактично волонтерство – це служіння, тому що ці люди, вони весь свій час, хтось після роботи, хтось, хто вже там на заслуженому там відпочинку, на пенсії, також з утра до ночі і плетуть маскувальні сітки, і збирають там все необхідне обладнання, і передають війська, і там і смаколики, і продукти харчування. І я дуже пишаюсь, що в нашому місті працюють тисячі волонтерів, які фактично кожного дня без вихідних, там, і багато з них фактично і цілодобово працюють для того, щоб забезпечити наше військо, для того, щоб Допомагати нашим вимушеним переселенцям, нашим соціально вразливим верствам населення в цей важкий для країни час вистояти. І дуже багато сьогодні дійсно роблять наші волонтери для нашої країни. Тому я бажаю, щоб вони були здорові, бажаю нам всім миру, перемоги, і нехай те добро, яке вони дають для людей, щоб воно обов'язково поверталось до них сторицею.
Тож велика шана і вдячність всім, хто присвятив себе волонтерству і хто не втомлюється у своїй благородній справі, бо щиро вірить у нашу майбутню перемогу. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D1.